Вам набридло жити в кам'яних джунглях, бажаєте стати ближчими до природи, а ще мрієте, аби ваша малеча зростала в екологічно чистій місцевості? Тоді наша сьогоднішня програма саме для вас. Зустрічайте новий проект від галерей нерухомості – житловий комплекс «ForRest».
Жодних промислових підприємств чи галасливих магістральних доріг. Навколо тиша, спокій, затишок і неймовірна краса. Нещодавно в енциклопедії новобудов міста з'явилась нова яскрава сторінка – житловий дім «ForRest». Це справжній куточок гармонії посеред мальовничої природи. Для вас унікальне поєднання якості, комфорту та сучасного дизайну, а найголовніше – вигідне місце розташування.
Серед усього розмаїття будівельних проєктів Хмельницького важко знайти щось особливе та унікальне. Автори проекту мали на меті створити для хмельничан ідеальне житло, поєднавши усі можливі переваги. І рішення було знайдено – це «ForRest». одинадцятиповерховий, сучасний і комфортабельний житловий комплекс, який має надзвичайну інвестиційну привабливість. Зводять його на Озерній поблизу торгівельного центру «Агора».
Головний критерій будівельних матеріалів – екологічність та надійність. Кожну партію ретельно перевіряють, тож жодних відхилень від норми, запевняють, на будівництві бути не може. Практичний аспект – просторі світлі домівки. Загалом «ForRest» нараховує вісімдесят вісім помешкань, з них шістдесят шість однокімнатних квартир і двадцять дві двокімнатних. Розміри площі коливаються від сорока одного до сімдесяти дев'яти квадратних метрів. Проект забудови також передбачає вісім гаражних приміщень. Жити в «Форесті» справді зручно. Всього за кілька метрів від будинку знаходиться новий торговий центр «Агора» з різноманітними магазинами, супермаркетом та аптеками. Неподалік розташовані школа, дитячий садочок, а територія будинку буде повністю огородженою, що створить додатковий комфорт для мешканців. Уявіть, наскільки приємно ввечері із запорошеного та задимленого міста повертатись після роботи в тихий омріяний куточок. Погодьтесь, це справді надихає.
Один квадрат житлової площі у ForRest вам обійдеться у чотири тисячі дев'ятсот гривень. До вартості входять безшумний ліфт Отіс, гіпсова штукатурка цегляних стін, необхідні комунікації та газові котли. А ще двокамерні вікна Века, металеві двері та надійне утеплення за допомогою мінвати й пінопласту. У такій оселі ви почуватимете себе захищено та спокійно. Висота стелі квартир становитиме два і сім метра. Запланована дата здачі будинку в експлуатацію – січень наступного року.
Will we make a mark this time? Will we always say we tried?
Життя як відпочинок. Це можливо, якщо ви плануєте оселитись у комплексі «ForRest».
Очевидні переваги планування квартир, продуманий проект ландшафтного дизайну, а ще унікальний благоустрій території. Усе це вам гарантує житловий комплекс «ForRest». На цьому в мене все. Побачимось рівно за тиждень. Нехай щастить.
Мегаспоруди, про які ходять легенди. Унікальні архітектурні рішення, відомі на увесь світ. Про це і не тільки наша нова рубрика «Вже за мить». Цей божевільний, божевільний світ. Скажете ви, коли побачите ці дивні, шокуючі будинки, адже в них живуть звичайні люди, знаходяться виставкові центри і офісні приміщення. Вся річ у тому, що проєктували ці будівлі талановиті архітектори з безмежною, а іноді й божевільною фантазією. Приміром, зверніть увагу на центральну бібліотеку в Канзасі, штат Міссурі, США. Напевно, якби всі бібліотеки будувалися в такому оформленні, то нестачі читачів у них би точно не було. Будівництвом центральної бібліотеки у вигляді стійки з книгами влада міста Канзас не лише прикрасила діловий центр міста, але й підтримує читацький дух городян. Фасад будівлі виконаний у вигляді корінців найпопулярніших книг Канзасу. Якщо випаде нагода побувати в цьому місті, ви просто не маєте права оминути увагою цю дивовижну споруду.